Розглянемо розв'язки самостійної роботи, яку сьогодні писали. Перше завдання. Запишіть дроби у порядку зростання. Отже, бачимо, що у цих дробів ціла частина 3. Відповідно, порівнювати будемо по дробовій частині. В порядку зростання це значить від найменшого дробу до найбільшого. Найменше, як бачимо, буде 3,256 тисячних, тому він буде записаний першим. Після нього бачимо два дроби з однаковим розрядом десятих, ось 5 десятих. Але в сотих отут цифра менша, тут більша, тому буде наступний, той, який менший з них, це 3,526 тисячних. Після цього 3,562 тисячних. І найбільший дріб 3,652 тисячних. Наступне завдання: округліть число до десятих. Отже, А. Виписуємо наше число. Шукаємо розряд десятих, підкреслюємо. Ставимо значок наближеної рівності. Дивимося на наступну цифру, тобто на розряд сотих, це 7. Оскільки це більше, ніж 4, то при округленні ми маємо розряд десятих збільшити на одиницю. А всі наступні цифри 7, 3, 9 відкинути. Тому отримуємо наближене значення. Б. Це ж саме число. Округлюємо до сотих. Шукаємо цифру сотих. Розряд сотих ось. Наступна цифра 3 менше, ніж 5, тому 3, 9 відкидаємо, 7 залишаємо без зміни. В. До тисяч. Шукаємо розряд тисяч в цілій частині. У нас розряд тисяч це 2. Двійка. Відповідно, наступна цифра 8. Отже, двійку збільшуємо на одиницю, отримуємо трійку замість неї. В цілій частині всі цифри, це 8, 7, 3, заміняємо нулями. В дробовій частині відкидаємо всі цифри, тому наближено буде 13 тисяч. Наступне завдання: виконайте дії. Дії будемо виконувати в дужках. Це перша дія, і потім віднімання друга дія. Перша дія. Записуємо 41,24. Бачимо, що тут у нас три цифри після коми, тут дві. Дописуємо 1 0. Додати.
13 цілих. Звертаю вашу увагу, кома під комою, розряд під розрядом мають писатися. Додаємо 0,9, на кому не звертаємо уваги. 4,2, 2,02, кому зносимо. 1,34, 4,1 це 5. Друга дія 62,3. Віднімаємо результат першої дії. Тут у нас три цифри після коми, тут тільки одна, тому дописуємо 2 нулі. Пишемо відняти і далі розряд під розрядом, кома під комою записуємо. Віднімаємо. 0, 9 не віднімається, десяток позичаємо, 10 мінус 9 – 1. 9 мінус 6 – 3. Тут у нас двійка залишилась, 2 мінус 2 – 0. 12 мінус 4 – 8. 5 мінус 5 це буде 0. Тому отримаємо 8,31 тисячна. Розв'язуємо рівняння. Дві арифметичні дії: віднімання, додавання. В першу чергу нас цікавить остання дія, це додавання. Її компоненти підписуємо. Те, що перед знаком плюс, це доданок перший, після знака плюс це доданок другий, після дорівнює це сума. Як бачимо, невідомий доданок, тому наступна строчка записується для невідомого доданка. Невідомий доданок, як каже правило, дорівнює сума відняти відомий доданок. Виконуємо віднімання. Тут після коми дві цифри, тут одна, тому додаємо 0. Позичаємо десяток, 10 мінус 8 – 2. Тут 6 залишилось, 6 мінус 2 – це 4, кому зносимо. 15 мінус 13 буде 2. Отже, 2,42. Дія віднімання в нас залишилася, тому підпишемо її компоненти. Це зменшуване, від'ємник, різниця. Невідомий компонент від'ємник. За правилом, від'ємник дорівнює зменшуване відняти різницю. Обчислюємо. Знову таки, у нас тут один знак після коми, тут два, тому дописуємо 1 0.
Віднімаємо 10 мінус 2 – 8. Тут одиничка, позичаємо десяток, 11 мінус 4 – 7. І тут 2 мінус 2 буде 0. Таким чином ми отримаємо, що х дорівнює 0,78.